Так, ну ми продовжуємо зараз нашу роботу і буду показувати, як треба робити ці петлі. Значить, ми беремо ось такі заготовки і через одну петлю, через одну клітинку ми знову ж таки, бачите, це називається коврова така петля, піддіваємо її під низ і потім ось цю дирочку петлю просовуємо два цих кінчики. І виходить у нас, що це дуже добре треба затягувати, так? І ось такий знову висить у нас край. Знову наступна у нас операція, знову таки відраховуємо одну клітинку і робимо наступну. Знову ж таки петля, знову засовуємо краєчки і звисає. Наступний у нас, якщо зрозуміли, тобто ми складаємо двоє і знизу під ось цю клітинку ми засовуємо, знову у нас утворюється петля, два кінчика і добре затягуємо. Так у нас продовжується, поки ми не заробимо аж до краю. Край не потрібно робити гострий, ми його залишаємо. Краще ми потім зробимо маленький тоненький ще краєчок додамо. Ось так. Тепер нам треба зробити все це до кінця. Ось цю перший цей рядок у нас буде до кінця ми зробимо. Ось так перший рядок, щоб показати, як ми будемо повертати. Ми заготовили з вами зарані наші хвостики, тому нам зручно просто їх буде підбирати, там якісь чергувати ці кольори. А так у нас усе вже готово. Ми тільки робимо ось цю такі петлі. Коврова петля. Так, і ми дійшли з вами тут до краю. Тепер ми повинні з вами повернути нашу цю заготовку. Ми повертаємо для того, щоб наступний край нам було зручно. І знову ж таки рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. І ось ми зробимо шоста, знову у нас петля вже з цього боку. Ми не робимо її кучно біля тієї петлі, яка була в цьому ряду, для того, щоб воно ніби такий був заокруглений край.
Зараз і так ми робимо з усіх країв для того, щоб зробити ось це таке полотно. Ну, звичайно, якщо у нас є всі заготовки вже зроблені і підготовлені, то особливо нам тут не важко. Оцей край нижній можна робити навіть не 20 см, і можна не робити його такий круглий, можна зробити його квадратний і зробити його довжиною, наприклад, там 19 чи 18 см. І робити його не круглий, а, наприклад, квадратний. І чередувати квадратний і круглий, трошки ширший, трошки вужчий, для того, щоб вони були різними. Ну, зараз я просто показую вам техніку, для того, щоб можна було потім вже якось варіювати і придумувати свої варіанти. І так ми з вами дороблюємо цей край. І тут я буду вам показувати наступний. Значить, все це треба зробити. Всі краї нам так буде зручніше, коли ми зробимо всі краї. Ну, ось. Знову таки ми дійшли з вами, мабуть, уже до кінця цього, і нам треба перевернути. Але тут я вже можу вам показувати далі, для того, щоб можна було трошки ми схибили, ну нічого, ми поправимо. Знову ж таки, ми рахуємо, скільки тут раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тут вже буде у нас, це вже буде у нас наступна сторона. Тепер ми робимо, покажу вам, як ми робимо далі. Далі ми робимо в шахматному порядку. Ми з вами, наприклад, беремо інші кольори. Ми можемо тепер дивитись інші кольори брати. І в шахматному порядку ми робимо наступний ряд. Я роблю його через два. Ось тут було через один ширину, а тут у мене буде через два ряди. В шахматному порядку. Вони досить такої великої довжини, для того, щоб вільно отак спадати і закривати повністю. Але з одної сторони воно буде закривати, накривати один одного і казку, а з іншого боку не треба буде використовувати дуже густо, тому що достатня довжина тут, і можна його знову ж таки покривати один на одний. І одночасно цей кавер буде легкий досить таки, і він буде зручний в використанні. Так, наступний ряд ми зробили. Тут можна ще якийсь колір, якщо у вас є сірий там колір, можна сірий додавати. Ось.
Так, і зробили ми ще один ряд. Тепер, ну, да, навіть я можу показати, я можу навіть ось такий вкидати один довгий, щоб можна було зробити різні такі ніби розміри. Тепер ось буде такий світліший. І знову ж таки, знову наступний ряд ми робимо тут такий же через два. Так, тут якийсь не дуже удачний вийшов, нічого. Тут через два ряди ми знову таки робимо, для того, щоб, ось ви бачите, такий ніби шахматний порядок вийшов. Один закриває прогалину між іншим. Так, і зараз ми ще візьмемо ось такий ніби поролончик, також зелений. Можна використовувати і спанбонд в переміжку, але ось не повністю його брати. Так, де у нас ще один тут такий є? Ось також сірий можна використати. Але не треба використовувати такі кольори чорні, там, наприклад, або дуже темні. Всі повинні бути, ну, беж можна використовувати також. Більш-менш природні кольори, але основний колір це, звичайно, піксель. Так, ну тут ми ще будемо повертати, і ще нам можна до центра йти. У нас виходить скільки? Ну, до центральну частину ми повинні з вами будемо зробити дуже плотно. Це буде верх каски. Верх каски буде у нас накриватися. Його найбільше видно. Для цього треба взяти і коротші трошки можна, і цупкіші. І тут 3 на 3 десь такий кубик буде у нас, який ми будемо покривати повністю. Тут уже, ви бачите, через одну ми зробили. Ну і ось ця серединка, тож ви уявіть, я його робила з усіх кінців, з усіх країв, для того, щоб закрити його все. Так. Ну, ось сюди ми можемо використати ось таку сіточку. Так, ви бачите, я вже тут роблю через раз. І ми доходимо до середини. Середина наша, вона має бути, тут виходить в неї, ви бачите, середина раз, два, три, раз, два, три. Так само в усі кінці 3 на 3, оцей кубик повинен бути зроблений у кожну.
У кожну клітинку. Для того, щоб саме накрити. Ну і сюди ми повинні підбирати такі більш цупкі, навіть з клейонки. Можна з клейонки або з кордури брати, не такої, не дуже товстої, для того, щоб оцю всю серединку гарно закрити. Ну і краще чередувати тут з тонкими. Для чого? Для того, щоб вона була така, ніби різна ця серединка. Я не використовую мішковину, тому що були скарги на те, що мішковина, вона, по-перше, викликає і алергію, по-друге, вона намокає, дуже смердить. Ну і таке. Вона тоді робить цю імітацію такої плотності дуже, і тоді не дуже витрусиш землю з неї. У мене є ниточки такі дуже цікаві, які використовуються у гіллі американській. Мені так запозичили були. Я використовую ці штучні нитки, які дуже нагадують мішковину. Вони в мене сірі є, коричневі і такі зеленкуваті. Ось зараз ми теж сюди трошки, ну, все рівно будемо додавати зеленого такого кольору, або зеленого, або ось такого темно-зеленого, для того, щоб воно було більш таке натурального. Так, ну і ось ми сюди вже, бачите, підходимо ближче до самого серединки, і ми вже її закриваємо плотніше. Ось коли ми все це зробимо, тоді там можна буде вставити і ті ниточки. Ну, от система така. Ми з вами підібралися вже до самої серединки. До самої серединки ми підібралися. І так само от таким от клином з кожного краю ми доходимо до середини. І тут уже на середині у нас виходить, тут можна якісь такі використовувати більш плотні тканини для того, щоб ця верхушечка, вона так більш-менш стирчала. Тепер, коли ми ось зробили такий клин, тут ще можна буде зробити, ну ось тут можна було клин ще зробити.
Але з цього боку теж буде клин, не забувайте. Ось, допустимо, ми так і зробили тут клин. Так. І можна ще по діагоналі вставити такі тоненькі. Ось ми беремо такі стрічечки, і у нас ось ми серединку тут залишили і робимо діагональ. До середини ми ось такими тонкими лініями, цими такими довгенькими, ми ще робимо через одну діагональ, для того, щоб вони розбавити ось ці листочки ось такими ніби тонкими лініями, які у нас позначають цю діагональ і доповнюють з такими тонкими. Так, ось ми їх теж так, бачите, вони вже аж просяться, стирчать угору. І ми позначаємо. Вони можуть бути у нас різними кольорами. Вони можуть бути як оздоблювальна частина. Можна їх теж робити із пікселя. Можна з пікселя їх робити також, для того, щоб їх можна було ось так от, такі довгенькі трошки можна робити. Ну і покажу, як я роблю нитки. Ось ці нитки. Ви бачите, такі вони схожі дуже на солому, але це не солома, не мішковина. Зараз ми її теж так відрізаємо десь приблизно 20 сантиметрів. Відрізаємо 20 сантиметрів. Ми її не беремо таким пучком великим. Ми беремо такі там три ниточки, наприклад. Беремо три ниточки. І потім потрібно взяти ще таку тоненьку цю у нас нашу цю полосочку. Ось, для того, щоб їй було зручніше. І ми її посередині так десь, щоб вона не спадала, не дай Бог, у вічі, або десь там не чухалася від неї. Ми її так на кутик можемо, ось, наприклад, де тут краще прив'язати, теж на кутик точно такою ж системою. Для того, щоб О, ми гарно її закріпили, і вона у нас буде ось такого вигляду. Ніби трава, але вона штучна, вона схожа дуже на натуральну, але вона не смердить і немає ніякої в неї там такої неприємної функції. Але вона дає таку імітацію, ніби це і справді справжня там у нас травичка. Так, де у нас ще така штука одна. Так, зараз ми візьмемо, відріжемо ще таку одну пацюрку і візьмемо ще, наприклад. Ось ми беремо три ниточки такі, два, три, і прив'язуємо знову ж таки. Таких можна там прив'язати, ну, штук 4 в різних кінцях, там, чи скільки вам сподобається, але небагато, і щоб вони були зверху, щоб ніде вони не чухались там ні в очі, ні за воротник, ніде нічого не падало. Ні. О, от ми так її зараз прив'яжемо, але коли воно розпушиться, воно буде вигляд мати дуже такий гарний. Ну, коли ми закінчите ось цю частину всю, то, звичайно, воно буде мати зовсім інший вигляд. Ну, ось, і цю частину ми її дуже гарно, плотно так от заробляємо для того, щоб не було тут ніяких прогалин. Так, ось такий цупкий навіть піксель у мене появився для того, щоб зробити ось серединку цю. Серединка робиться вона в кожну клітинку, і бажано, щоб вона стирчала нагору там, для того, щоб так, ну, от так і все. І так потрібно робити з усіх сторін для того, щоб заповнити повністю цю клітинку.